Світ мій дзеркальце скажи і всю правду покажи. Гурт ТНМК, як і цариця з відомої казки, також вирішив заглянути у люстро. Те, що в ньому побачили артисти, надихнуло їх на альбом. Він так і називається «Дзеркало».
Себе в першу чергу. Все ж, що з нами відбувається, ми ж про те і співаємо. Тому дзеркало, воно в першу чергу направлено на кожного з нас.
Серед потенційних хітів, які вперше прозвучали зі сцени на презентації платівки, була й нова пісня «Гупало Василь». Усім чоловікам з таким ім'ям дозволили вільно прийти на шоу. Хто ж цей Василь? Може, цей парубок? А може, цей?
Це головний герой нашої нової пісні. Це пісенька-казочка. Я звернув увагу, що пісня, ніхто про це не знав, навіть Фагот не знав, бо я йому надіслав текст, а він, мабуть, забув. А коментував в соціальних мережах Гупало Василь. Я так думаю, ого, оце от співпадіння. І потім вирішили зробити такий крок, що от тепер на концерт Гупало Василям після прем'єри цієї пісні вхід безкоштовний. І там питали так, а якщо Гупало Віктор, там питали, там ми казали, ні, тільки Василь.
Ті, хто потрапили на шоу конголезців, могли спостерігати за історичною подією. Концертну таємницю гурт зберігав ревно. До ТНМК на сцені приєднався Едуард Діля Приступа. Вперше за 10 років після того, як залишив колектив. А ще шматок читки виконав бас-гітарист ТНМК Котя. Зала зі стрибками не барилася.